Так. Спекотно. Градусів 30 десь. Ні, не в Єгипті. В Домінікані ще не був. <laughs> Не здогадаєшся. Це Вроцлав, центр міста, ринкова площа.
Чесно кажучи, я і сам не міг подумати, що у Вроцлаві я опинюсь на пляжі, адже Балтійське море звідси далеченько. Тут не покупаєшся, але прийняти сонячні ванни можна. Тож, якщо ви завітали до Вроцлава у літню спеку, раджу випити охолоджуючий коктейль на пляжі біля ратуші. Взагалі, вроцлавський клімат досить непередбачуваний. Влітку вдень тут може бути до плюс 40, а взимку мінус 20. Моря тут нема, але через Вроцлав протікає цілих 10 річок. Головна з них Одра, на березі якої і розташувався Вроцлав. Через кількість каналів та мостів Вроцлав називають містом 100 мостів, а ще Північною Венецією. Місто складається з 5 районів: Псе Поле, Фабрична, Середмістя, Кшики та Старе місто – серце Вроцлава.
Ми з вами знаходимося у центрі Вроцлава, на Ринковій площі. За легендою, це місто було засновано чеським князем Вратиславом І і згадується під цією назвою вже у 1000 році.
Вроцлав – одне з найстаріших та найбільших міст Польщі, третє за населенням після Варшави та Кракова. До 1945 року Вроцлав мав назву Бреслав.
Цікаво, що до 1945 року це місто було то під Німеччиною, то під Польщею, то під Чехією і загалом належало Німеччині. Переважна більшість населення – це були німці, майже 200 тисяч. Поляків було лише 17 тисяч. І вже з 45-го року, після Другої світової, місто набуває назви Вроцлав, воно стає польським. Німці переселяються до Німеччини, а сюди з'їжджаються поляки, в тому числі із Західної України і Прибалтики.
Ринкова площа Вроцлава – одна з найбільших у Європі. До неї ведуть 11 вулиць. Кожен її бік має свою назву.
Класна назва вулиці – Уліця Везіння, уліця Вдачі. Ходімо.
Будинки на ринковій площі ніби іграшкові. Колоритні середньовічні кам'яниці нагадують різдвяні пряничні будиночки. Одна зі споруд, яка добре збереглася з часів середньовіччя, це ратуша. Перші згадки про неї датовані 1299 роком. Раніше у старій ратуші розташовувалися міська влада та суд. У першій половині 19 століття було збудовано нову ратушу. Тут сьогодні знаходиться офіс мера Вроцлава та проходять засідання міської ради. Сучасною пам'яткою ринкової площі також є модерновий скляний фонтан.
У куточку ринкової площі Вроцлава ви можете знайти ось такі два симпатичні будиночки. Цікаво, що раніше на цьому місці було кладовище, де була на вході арка з написом «Смерть – ворота життя». Все, що лишилося від кладовища, це ось ця арка, і там зверху справді є цей напис. Але тепер арка з'єднує два ось такі життєрадісні симпатичні будиночки. Вони мають свої імена. Це Ясь, а це Малгося. Нині там діє постійна художня виставка, різні митці використовують ці будиночки для своїх заходів. Завітайте.
Окрім містян, у Вроцлаві мешкають ще й казкові гноми. Гуляючи старовинними вуличками, ви обов'язково будете зустрічати їх скрізь. Адже загалом у Вроцлаві близько 700 ось таких бронзових фігурок. Свого першого гнома я зустрів на центральній площі.
Гноми тут всюди. І ось навіть такі у вигляді фонтанчика. Дякую.
Гноми, яких поляки називають краснале або краснолудки, розкидані по всьому місту. Вони стали справжньою визитівкою Вроцлава. Шукати та рахувати вроцлавських гномів для туристів – це справжній квест.
Третє гноменя. 17-й гномик.
Місцеві мешканці їх настільки люблять, що створили навіть спеціальний сайт, на якому можна подивитися фото усіх гномів, дізнатись, де вони розташовані, а також підтримати лайком гнома, який вам більше всього сподобався. А ще можна придбати мапу, на якій позначено, де саме шукати гномів.
54-й.
Перші гноми з'явились в місті у 1980-х роках. Тоді, як не дивно, вони були символом політичного протесту. Все почалося, коли у Вроцлаві зародився рух «Помаранчева альтернатива». Ця підпільна організація виступала за свободу слова і громадських зібрань та проти урядової цензури. З роками політичний аспект зник, а гноми стали оригінальним символом міста.
55-й гномик, нумізматик. На, тримай. Я знайшов ще одного гномика, але подивіться, він в кайданках. Знаєте чому? Бо раніше тут була тюрма. Тут тримали в'язнів з нижчих суспільних прошарків і тих, кого засудили до страти. Не дарма місце розташування цієї в'язниці було саме тут, бо там недалеко на ринковій площі привселюдно виносили приговори, там їх і реалізували. Ось подивіться, бачите, які серйозні кайданки. Привселюдно все це робили тому, що це наганяло страх на людей, люди дивилися і боялися порушувати закон.
Із законом у Польщі жартувати не варто. Краще доторкнутись до гнома та загадати бажання. Цей закон непорушний. Кажуть, вроцлавські гноми виконують усі бажання.
Бувай, гномику.
Мабуть, під магічним впливом маленьких казкових персонажів я натрапив на цю чарівну крамничку Гаррі Поттера.
Вперше бачу склеп магічний, тобто тут продаються різні диво-напої. Цікаво, що буде, якщо випити ось цей зелений. Ось горщик, який сам собі варить щось.
Прикольно.
Продавчиня пояснила мені, що буде, якщо випити той зелений еліксир. Перспектива не дуже приємна.
І dlaczego?
Pan zmieszać z eliksirem zamieniającym w księcia i wtedy będzie pan księciem zaklętym w żabę.
A czy jest jakiś taki napój, żeby być mocnym zawsze i wszystko się udało dla mnie? Nie?
Tak.
Так, отже, що я зрозумів, що краще ці напої не змішувати, бо буде боліти голова. От, а це напій, напевно, для привороту, якщо хочеш дуже закохатися. <laughs> А оце, напевно, змія для відвороту.
Взагалі у Вроцлаві багато цікавих і дивовижних місць. Господарі вроцлавських кав'ярень намагаються залучити клієнтів у різний спосіб.
Я вам зараз таке покажу. Це кав'ярня з котами. Якби так собі дуже прохолодно відношуся до котів, але ці мені вражають, просто я ще таких не бачив. То tutaj w tym miejscu, że koty jest właścicieli, tak?
No, jasne. To właścicielskie koty i sami oni tutaj, no, powiem tak, to najstarsze, najgłówniejsze tutaj.
Ile тут котів?
To u nas tutaj trójka, dwa chłopaki, jedna dziewczynka. To ten u nas Leo, on tutaj najmłodszy, jeszcze u nas jest Franciszek i Lucy.
Навіть меню тут котяче. Ну і як тобі? Втомився? Дістало все. Іди спати.
Можна зробити фото на згадку з живими тваринами, а можна з бронзовими. Ось це місце у Вроцлаві дуже популярне серед туристів.
Недалеко від ринкової площі міста Вроцлав можна знайти ось такий дворик зі свійськими тваринами. Цікаво те, що раніше ця місцевість була найнижчою точкою Вроцлава. Тут було прохолодно і тут люди зберігали провізію. Ось в таких от, погляньте, вони ще збереглися погреба. І там люди зберігали м'ясо, сало і все, що можна було. Це такі холодильники були, так? Стародавні холодильники.
Ну а найвища точка Вроцлава знаходиться на так званій Небесній вежі. Це багатофункціональний хмарочос. Він є третім за висотою у Польщі. Оглядовий майданчик розташований на 49-му поверсі на висоті 200 метрів. Звідси відкривається чудовий вид на місто мостів та гномів. А ще на знаменитий Тумський острів.
Ми з вами знаходимося на Тумському острові Вроцлава. Це стародавня частина міста. Острів створила сама річка Одра. Від ринкової площі, від старого міста острів розділяють мости. Тут дуже красиво прогулятися. Прекрасна мальовнича набережна.
Тумський острів – це найдавніша частина Вроцлава. На ньому збереглися руїни будівель, які датують 9 століттям. На острів веде Тумський міст, також відомий як міст закоханих. По обидва його боки встановлені металеві конструкції, на яких закріплені сотні замків із ініціалами закоханих.
І, звісно, це все закохані створили ось таку алею, яка переходить в міст кохання, який веде до Тумського острова Вроцлава.
Ключі до цих замків слід шукати в глибинах Одри. Саме в неї закохані викидають ключі, щоб їхнє кохання було міцним. А цей гномик, напевно, доглядач мосту.
Цей гномик береже кохання усіх тих, хто такі замки тут лишив.
Знамениті вроцлавські гноми поселилися і на острові.
Це якийсь вчений гном.
До речі, Тумський означає кафедральний. Назва цілком підходить цьому місцю, адже тут розташовано багато костелів та соборів. Найвідоміший із них – собор святого Іоанна Хрестителя, неймовірна пам'ятка готичної архітектури. Тут можна послухати музику найбільшого органу у Польщі. Рекомендую також піднятися на ліфті на вежу собору. Звідси можна побачити Вроцлав ніби з хмари.
Кафедральний собор Іоанна Хрестителя. Справді вражає. На Тумському острові Вроцлава можна знайти руїни будинків, датовані 9 століттям, а також можна знайти ось такі тюнінговані тачки.
На території Тумського острову працює ботанічний сад Вроцлавського університету, вхід до якого знаходиться поряд із собором. Тут дуже затишно. Взагалі у межах Вроцлава знаходиться 12 островів, біля яких 9 пристаней, де можна взяти на прокат байдарку, гребний човен або водний велосипед. Можна вийти у рейс на пасажирському пароплаві або скласти іспити на отримання морської ліцензії для ходіння під вітрилами. Або вибрати ось такий супермодний варіант у стилі Джеймса Бонда.
На таких лодках ганяють актори в шпигунських фільмах, ну я просто її міцніше прив'язав. Бонд. Анджей Бонд. Класна набережна у Вроцлаві.
Не дивно, що Вроцлав називають містом мостів, адже тут їх 117. Ось цей один із найвідоміших.
Грюнвальдський міст у Вроцлаві – візитівка міста. Багато іноземних туристів плутають його з Бруклінським мостом у Нью-Йорку. Той міст, правда, набагато більший, але справді ось ці арки дуже схожі. З Грюнвальдським мостом пов'язана легенда про льотчика, який на своєму спортивному літаку пролетів між водою і мостом. А ще цей міст, якому, до речі, в цьому році виповнюється 114 років, унікальний тим, що він єдиний підвісний міст у світі, в якого ці підвісні конструкції виконані з пласких листів.
Вроцлав – це не тільки річки та канали, це дуже зелене місто. Тут розташовані понад 40 парків, 29 лісів, 9 пам'ятників живої природи, природоосвітня стежина довжиною 6,5 кілометрів, а в околицях Вроцлава є унікальні місця з рослинами та птахами, які перебувають під охороною. Ще одне місце, яке я раджу відвідати, це критий вроцлавський ринок, він же Хала Таргова. Стара будівля, якій більше 100 років, прикрашена барельєфом та табличкою із роком відкриття 1908. Прилавки із продуктами тут немов полотна із найкрасивішими натюрмортами. Фрукти та овочі, ягоди та горіхи, сири та м'ясо, солодощі та спеції. Тут не лише радіє око, аромати зводять з розуму. І неодмінно хочеться щось скуштувати. До речі, коли будете робити покупки, або, як у Польщі кажуть, закупи, не переплутайте фрукти з овочами. Адже фрукти польською – це owoce, а овочі – warzywa.
Це найстаріший ринок Вроцлава. Тут, як і кілька століть тому, продають фермерські продукти, але ще тут є одне класне кафе, я вам зараз його покажу.
У закуточках ринку ховається затишний чайний будинок – хербачарня Таргова, господар якого ну дуже полюбляє чай, чи, як кажуть поляки, хербату.
А ile jest rodzajów herbaty?
300 ponad.
Понад 300? 300 сортів чаю. Власник, він дуже любить чай, звозить його з усіх куточків світу і продає ось цій крамниці. Продає і наливає.
До речі, тут стоїть один із відомих вроцлавських гномиків, який запрошує туристів на чай. Після чаювання у гнома я згадав про чаювання із божевільним кроликом у відомій казці. З цими думками я натрапив на ось таку інсталяцію. Вроцлавські дива продовжуються.
Гуляючи центром Вроцлава, натрапив на ось такий величезний стілець, величезна бетонна інсталяція. Цей пам'ятник називається «Пам'ятник неможливому». Відчуваю себе Алісою в країні чудес.
Здається, неможливе у Вроцлаві можливо, адже тут дуже багато незвичайних арт-об'єктів та будинків. Ось іще один, так званий будинок іглу. У таких зазвичай мешкають ескімоси. Це одна з робіт архітектора Вітольда Ліпінського. У 1961 році Ліпінський побудував на вулиці Монюшка житло для своєї родини. Будинок іглу уже багато років притягує туристів. Одні бачать у ньому прояв футуризму, інші – повернення до найпримітивніших людських схованок з льоду. Мабуть, з огляду на форму будинку з'явилася плітка, що дружина Вітольда Ліпінського є ескімоскою.
Це пам'ятник анонімним перехожим у Вроцлаві. 14 ось таких бронзових силуетів, повний зріст, занурюються під землю. Тут ви бачите і матір з дитиною з коляскою, тут людина з саквояжем, просто якісь люди. Вони чим ближче до дороги, тим більше вони занурюються під землю. А з того боку вулиці, на розі з вулицею Свідніцькою та Пілсудського, люди вже виходять з-під землі.
Це пам'ятник жертвам воєнного стану. Він символізує трагічні події польської історії, коли після введення військового стану почалися масові репресії проти представників місцевого опору. Скульптура символізує відродження польської нації.
А з цього боку ці постаті наче виходять з-під землі. Скульптор Єжи Каліна назвала цю композицію «Перехід». І вона символізує ті зміни, які відбулися в Польщі після 1985 року, зокрема, введений військовий стан, зокрема, боротьбу з комунізмом.
До речі, у Вроцлаві досі збереглися різноманітні бункери, деякі з часів Наполеона. Їх у місті понад 60. Сьогодні більшість із них – це арт-об'єкти, багато з них включені до туристичних маршрутів. Прогулюючись Вроцлавом, не забувайте рахувати гномів. Пам'ятаєте, вони виконують бажання.
223, 224, 225. Я не знаю, скільки насправді усього гномів у Вроцлаві. Кажуть, що більше 600. В мене немає часу і сил вже їх всіх знайти і порахувати.
Цікаво, чи є серед усіх цих гномів гном-астроном? До речі, на честь Вроцлава названий один із астероїдів, відкритий у 1909 році. Тож, якщо натрапите на гнома-астронома, передавайте мої вітання.
Якщо вам цікаво те, що ми робимо, і ви хочете нас підтримати, підпишіться, будь ласка, на наш YouTube канал або оформіть підписку на Патреоні. Зі свого боку, я обіцяю приємні бонуси.